Цей весь набір електроніки – це все компоненти, які привозяться в Україну, так чи інакше вони виробляються в Китаї.
Засновник об'єднання виробників військової техніки Данило Холявко показує деталі, з яких його конструкторське бюро виготовляє, зокрема, еф пі ві-дрон. Цей повністю з китайських деталей. Каже, після того, як у вересні Китай заборонив експорт складових, помітили, що деталі йдуть в Україну довше, адже тепер змінили шляхи доставки. Однак пригадує, що рік тому влітку була така ж ситуація, і наслідки її побачили згодом.
В серпні воно мало би виїжджати вже в Україну тим, тими логістичними шляхами, які були, але цього не відбувається з політичних причин і, відповідно, починає, ну, якби, гальмувати весь ланцюг поставок. Тобто товар не виїхав з Китаю, відповідно, компоненти не приїхали на виробництво, відповідно, з нього не почали робити еф пі ві, і цей еф пі ві не попав на фронт.
Крім того, зросла собівартість створення дрону, адже збільшився шлях доставки деталей через треті країни. Втім, є й позитивні зміни, вважає Данило. Українські компанії почали самотужки виготовляти деталі.
В Україні виробляються рами, в Україні виробляються двигуни, в Україні виробляються польотні контролери і регулятори обертів, в Україні почали виробляти відеопередавачі, в Україні почали виробляти ір ікс. Єдине, що поки що ми не на-, не натрапляли на українське виробництво, це на виробництво камер.
Однак, оскільки вітчизняне виробництво розвивається, замовити таку ж кількість комплектуючих, як, приміром, у Китаї, важко. Та і ціна на ринку дорожча, кажуть інженери, які безпосередньо збирають дрони.
Ми повинні вигравати цю конкуренцію якимось чином, так, або ціновим, і надавати ще додатково ще й якісний продукт. Так? Поки що у нас мало якісного продукту. Все, що заходиться, воно повинно тестуватись. Але тестуватись не на полі бою, в принципі, так?
Це конструкторське бюро також зараз збирає дрони, які самі наводяться на ціль. Для цього, зокрема, почали самостійно створювати додаткові деталі.
Це три де-друк, ми самі їх друкуємо. Зараз є, ми розробили новіше кріплення. Ось воно виглядає так. Вона зараз ховатиметься всередину корпусу. Ну, ну і буде трошки гарніше і трошки зручніше.
Якщо ж повернутися до Китаю, то ця заборона на експорт є далеко не першою. І попередні стосувалися не тільки дронів та комплектуючих до них. Як йдеться у розслідуванні західних видань, зокрема сі ен ен, нині Китай є найбільшим постачальником комплектуючих до зброї, яку виготовляють в Росії. Аби уникнути звинувачень, китайці і почали вводити заборони на експорт. Крім того, паралельно коментуючи, що нібито не займають жодну із сторін у російсько-українській війні. Дарина Коломієць та Владислав Нагорний. Суспільне новини.